У нас є вже маленькі пілоти, дорослі пілоти, також є дрони, є симулятор дронів, що в свою чергу дозволяє дитині навчитися керувати ось цими такими цікавими квадрокоптерами, дронами. Категорія дітей з 4 класу по 11. Відповідно, займаємося ми не тільки дронами, ми ще складаємо лего-конструктори з програмними такими механізмами. Тобто роботи, ви можете побачити ось там на слайдах таких спеціальних, роботи, вони ще й рухаються, вони щось роблять, виконують певну задачу або розв'язують якусь теж задачу. Цікаво і дорослій людині щось поскладати, а діткам взагалі лего скласти. Вони всі складають, але ж у них звичайне лего. А ми пропонуємо лего, яке з моторами, яке з датчиками руху, з датчиками відстані, де вони, відповідно, оживають, ці роботи. Тому їм взагалі цікаво.
Крім того гуртка, як ми сьогодні презентували роботу, у нас ще таких два гуртки працює. Загальна кількість дітей 90 чоловік, які займаються дроном. Одна з локацій ми розгорнули і в наступному навчальному році, робота розпочалась в 23-24 році, але вже в 24-25 ми на базі Arduino будемо складати дрони. Тобто діти не тільки будуть отримувати навички керування, але складання. Це дуже важливо, вони повинні розуміти принцип роботи дрона, що складається, ремонтувати їх. І це завдання вже на 24-25 рік. На сьогоднішній день вже частково у нас створена база. Ми закупили за рахунок бюджетних коштів в рамках нашого кошторису, він не дуже в нас великий, але є все-таки кошти. Ми перенацілили їх саме на ці цілі. Чудової мотивація зрозуміла для всіх. І ми закупили вже і <clears throat> 3D-принтери закупили, закупили дрони, квадрокоптери закупили, закупили пульти управління, окуляри, інше обладнання, де можуть діти працювати. Плюс частково у нас закуплені вже конструктори Arduino для складання безпосередньо дронів для навчання дітей. На сьогоднішній день у нас 6 дронів є, отакі, які сьогодні демонстрували. Плюс батьки теж зацікавлені, і окремі наші вихованці, здобувачі гуртків мають свої особисті квадрокоптери, і це чудово, вони приходять до нас, навчаються. Плюс закупили програмне забезпечення, це теж не дешево, закупили симулятори, де ви сьогодні їх теж побачили на локації певні, де діти демонстрували свої навички. Ну, відчуваєте, який рівень.
Для того, щоб навчитися на середньому рівні керувати таким дроном, треба в симуляторі десь приблизно до 72 годин політати. Після цього у нас в планах вже Зборка самого FPV-дрона. Ну і будемо вже літати в закритих, на жаль, приміщеннях, оскільки у нас військовий стан.
Я насправді, як тільки почув про гурток робототехніки, до того ж, дізнавшись, що він безкоштовний, як для мене, я одразу цьому зацікавився, я зрозумів, що це буде цікаво, перспективно. Було складнувато починати, тоді дрон мене абсолютно точно не слухав. Рухи мої були невпевнені, різкі. Зараз я це все роблю плавненько, так, акуратно, і все гарно виходить.
Розкажи, будь ласка, ти навчаєшся тут пару місяців. Що ти за пару місяців взагалі навчився? Розкажи.
Літати на дронах, робити на ньому класні трюки і дуже хорошо ним управляти. Ну, може, буду допомагати військовим, ну, при війні, коли це буду бомби носити на цьому дроні, скидувати їх на рашистів.
Мені дуже подобається займатися цим гуртком.
А чому?
Та ми складаємо різні поробки із Лего, програмуємо їх, вони їздять, перевозять всякі грузи. І ще мені подобається дуже літати на дроні.
А розкажи, будь ласка, що для цього потрібно, щоб управляти дроном?
Потрібно мати телефон, потрібно підключати його по блютузу, пульт самий, а по Wi-Fi потрібно підключати дрон. І якщо взлетіти, то це буде дуже класно.